Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає гарне надходження, тож зустрічайте. Це Volkswagen Touareg 2011 рік випуску. Ось такий гарний з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматична коробка перемикань, повний привід. В R-Line обвісі повному, бампера, накладки на дверки. Стильний, динамічний, потужний, вмісткий кросовер, який має гарну комплектацію, електропривід та вмістке багажне відділення. 20-ті легкосплавні гарні диски. Зсередини нас зустрічає приємний темний шкіряний салон, світла стеля, панорамний дах, дерев'яні вставки по салону. Ось такий гарний передній ряд сидінь, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, повний скло-пакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, датчики світла та датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, керування повним приводом та інше. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!